Вітаю всіх. Мене звати Антон, позивний «Кот». Волонтерською справою почав займатися разом з родиною ще на початку війни у 2014 році. Це були речі, їжа, гроші хлопцям, яких знав або знаю особисто на даний час. Як могли, чим могли, які були запити, намагалися їх хоч якось, хоч чимось закривати. Згодом до цієї справи долучилась і дружина, зараз долучився і син. Наскільки можемо, як можемо, намагаємось допомагати хлопцям, які тримають на собі все, завдяки яким ми можемо спокійно дихати, наскільки це можливо. І намагаємося робити все, наскільки це можна, аби менше от такого було. Дякую. Слава Україні!